двадцять шостого квітня в місті Ізюмі на горі Крем'янець відбулися традиційні змагання серед школярів по запуску повітряних зміїв. На честь першого керівника авіамодельного гуртка, учасника бойових дій Другої світової війни, пілота літака Іл два Хворостова Володимира Матвійовича. Нещодавно я запитав одного літнього чоловіка, за кого з кандидатів в президенти він віддасть свій голос. Той відповів, розібратися в великій кількості кандидатів буде важко, тому краще запитаю своїх дітей та онуків. Нехай вони вирішують, бо їм жити далі. Дивлячись на цю різноманіть конструкцій, на велику кількість жовто-блакитних кольорів, здається, діти свій вибір зробили. А чи вистачить мудрості дорослим? Адже менше, чим за кілометр, стоїть блокпост, який відділяє місто від рашистів. Саме так називають людей з автоматами, з українськими паспортами та російським акцентом. Війна зовсім поруч. До Слов'янська якихось понад сорок кілометрів. Бойовий гелікоптер пройшов поруч нижче польотів повітряних зміїв. Проте жодна з конструкцій не постраждала.